І так, прорили ми картошечку, протрушує картоплю, того прорили рядок. Протрушує, в принципі, непогано. Ось я собрав зверху, в принципі, вся. Є, буває, що зачіпає, або на бік пішла, або моя глибини недостатньо. Ну ось зверху я собрав, риємося. Немає. Де-не-де попадається дрібне таке. Ось я помощник головний самий. Бачите, немає нічого. Ось друга маленька. Ну, воно хоч чим не риєш, все время культиватором пройдеш і трохи ще є. У глибину тепер попробуємо. Єсть, не взялося. Так, попробуємо у глибину прорити. Попробуємо глибину прорити. В принципі, у глибину не дуже, теж нормально, немає нічого в глибину. Де-не-де попадається, о, ось о, не забрало. А так, в цілому непогано. Для картоплекопалки, яка працює не від ВОМу, а від коліс. Просто якщо зробити глибше, йде більша кількість землі і її хуже протрушує, бо вона коротенька. На ті, що від ВОМу йдуть транспортерні до тракторів, там транспортер та около метра длиною, може навіть більше. А скільки тут його сантиметрів 50 може є. В принципі, непогано. По допрацюваннях там тоді ще скажу, що є деякі мислі, думки, що доробити. А так в цілому непогано. І так, зніми, вибрали ми вуличку. У вуличці в нас 4 рядка. Ну, длина не знаю скільки, ну, доволі швидко цією картоплекопалкою. Раніше вибирав я лапою, то лапою вона вивертає, треба багато гребтися. Цією ж в основному пройшов трохи, так, пару раз прогрівся, наче немає, де-не-де зрідка попадається картошина, і то не здорова, а невеличкі такі копійок, як 5 копійок, такі в основному невеличкі попадаються. І було так вибірково, де-не-де рився в глибину, в цілому немає, ну, теж буває, що, ну, як кущ розростається, буває ростається вкупі, можуть піти на бік десь картошина чи вглиб дужче. То теж буває, що дуже зрідка, що у глибині трошки є. Насчет різаної, в принципі, забирає наче все, де-не-де теж рідко дуже попадається перерізана. Теж, якщо вглиб десь пішла, або може у нас огород трохи під боковим уклоном є тут. В принципі, тракторець 4х4 тягне нормально, тут під горку, що під горку, що згори, все нормально. В принципі, картоплекопалка ця працює непогано.
Свою роботу виконує, риє нормально. Я не знаю, як на мотоблок, бо важкувата вона. Це я вже, в мене підйом ручний, як із земелькою, то важкувата. Так, зразу розкажу по тому, що переробляв. Оце ось стандартне, швеллер. От у того було кріплення, теж наче кріпилося під ці два болта, і просто така пластина із втулкою привареною. Я зняв, бо втулка вона менша по цій висоті, що в мене, і під 18-й палець. У мене тут 16-й вроді би, да. То виходить, що дуже воно теліпалося, в общем-то не понравилося. Я вирізав кусок швеллера 8-го, вставив швеллер, зробив отако по боках, приварив перегородки, бо зразу почало трохи швеллера посередині вигинати. Зняв я, приварив такі, вирізав проставочки в швеллер, наче шинки, щоб його не згинало. Провертів два отвори і воно, в принципі, прикрутив по стандарту. Потім ось оця, ось центральні дві шинки, що вони були на 10 см довші. Я обрізав, бо дуже далеко і дуже важко було піднімати ручним, іменно як землі набереться у краю. І зробив його оця ось центральна, оця, що регулювати носок опускався, щоб піднімався, він був ось сюди приварений. Отакого він йшов. І відповідно воно було довше. Я, щоб його це все не переварювати, тільки в кінці переварив вухо, бо теж там було під 18-й кольцо таке, наче під 18-й отвір. У мене, як бачите, тут є пару отворів для центральної тяги. Я поставив у самий нижній, і можна крутити, регулювати, в принципі, туди-сюди. І відповідно, щоб це все не перерізати, укоротив на 10 см оці дві шини, що були, перевертів отвір і все, в принципі, стало хорошо. Ось я прикріпив, отут зняв, тут два пальця зняв і все, картоплекопалка знята. І, в принципі, все нормально. Трошки вона ближче стала, легше почало піднімати її. І регулювання є, вдруг що центральною можу крутнути, вдруг що можу цим центральним крутнути. Що дивився я по роботі, як вона працює, що б я доробив. Вдруг отако, як картошка набирається земельки, буває картопля тако, наче трохи деяка випадає ось сюди, і тоді колеско наїжджає на нього і ріже. Можливо, в майбутньому щось сюди трошки добавлю. Отако якось навскоси такі дві шинки. А можливо, бачив я, що диски ставлю, щоб і бур'ян наче не набирала, а обрізало. Це раз. Два.
На ґрунтозацепи, в принципі, нормально, але буває, де-не-де попадається, що в глибині не забрана. Якщо я глибше опускаю носок, трошки йде більше землі, і колеса буває трошки, наче пробуксовують, трохи важче прокрутити цю землю. Можливо, хоч наче й високий тут такий уголок, можливо, понаварюю отако по центрі, отако сюди поріжу, щоб сантиметрів ще по 3 такі, наче штирики стирчали, щоб вони краще в землю в'їдалися і прокручувалися. А так то в цілому нормально. Ну ще, можливо, ну може й не робитиму. Буває, що щоб рить рядок проз рядок, не через рядок, як я раніше лапою рив. Буває, вона, в принципі, вся висипається рівно, але буває, откочується в бік. І щоб їхати опять колесом не топтати, можливо, такого якісь теж дві невеличкі такі зроблю пластинки шини, щоб вона тупо випадала такого на своєму рядку. Тоді розвернувся і поїхав зразу в підряд рядок. Не треба зупинятися. Ну, а так то в цілому все непогано. Риє, я довольний покупкою, що все в принципі робить. Там коментарі писали, просили розміри. Ну, що, які вам розміри зняти? Ну так, пробіжимося. Діаметр колеса не по ґрунту зацепу 28 см, по ґрунту зацепах 38 сантиметрів. Це у нас виходить уголок 5 сантиметрів, 5,5 висота ґрунтозацепа. Так, ширина між ґрунтозацепами вони не регулюються. Якраз ось за подліцо за вал вийшло, немає куди їх звузити. По центру коліс виходить рівно 70 см. Колія тракторця в мене також 70 см. Все, в принципі, співпадає з колією. Ширина беру від пластини, де проходить картошка, у нас 45 см. Так само і ніж. Іде 44,5, ну 45 см, грубо говоря, ніж. Що вам іще по розмірах? Ну, трубка 30 на 50, доволі товстотіла така. Що тут по розмірах розказати? Колія 70, її не шириш і не розвузиш. Розширити не вийде, бо вже вали немає куди, а звузити нема, бо тут ось зірочки стоять. Вдруг які більш конкретні треба там кількість зубів, це треба считати, намічувати, то пишіть, постараюся відповісти на коментарі. Так, тож копалочка робить свою роботу, робить хорошо доволі. Копає вона капітально. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі.